Привіт! Я наставник неймовірної команди відеочату, яка з'явилась у нас півроку тому. Клієнти телефонують нам для рішення різних проблем і зазвичай ведуть себе досить стримано у розмові і не проявляють агресії. Але завжди є винятки. Пропоную вам зараз приєднатися до нашого зворотнього зв'язку з оператором, який поспілкувався з негативним клієнтом. Руслана, привіт!
Привіт!
Як твої справи?
Добре, твої як? Як настрій?
Також гарно. Зараз я тобі пропоную подивитися твій дзвіночок, де тобі потрапився досить негативний клієнт. Я пропоную його розібрати.
Ага.
Добре?
Ой, ну добре, давай.
Тоді я вмикаю демонстрацію. Ну що, як тобі дзвіночок?
Ой, звичайно, клієнт непростий попався мені тоді.
Який мінус? Але ти молодець, ти зафіксувала запит, який потрібно було зафіксувати. І, до речі, хочу відмітити, скільки б дзвінків твоїх не прослуховувала, ти завжди готова допомогти клієнту і зафіксувати потрібний запит для того, щоб вирішити проблему. Ну що ж, розберемо пошагово цей дзвінок. Давай подивимося, що ми будемо робити в такій ситуації. Ну, по-перше, ми зберігаємо спокій. Ми з тобою розуміємо, що клієнт правий далеко не завжди, але він наш клієнт, тому потрібно ставитись до нього з повагою. І якщо спробувати перекричати такого клієнта або перебивати його, він сконцентрується на словесній битві і перестане сприймати те, що ти говориш. Дивись, Русь, не сприймай це як особисте. Ти сама нічого цій людині поганого не робила, і таким клієнтам потрібно дати висловитися щодо своєї проблеми. Спробуй навіть уявити, що це твій друг, який потрапив у неприємну ситуацію, і покажи, що ти розумієш його розчарування. Клієнт повинен зрозуміти, що ти дійсно хочеш йому допомогти. Я розумію, що важко бути щирим, особливо коли ти сам ні в чому не винен. Але іноді, щоб заспокоїти клієнта, потрібно висловити вибачення. До речі, в мене для тебе є декілька прикладів. Я пропоную їх зараз розглянути. Добре?
Ну, давай.
Перший приклад. Я шкодую, що ви не задоволені даними тарифами. Давайте я допоможу вам підібрати інші умови, які були б більш зручними для вас. Або ж, шкода, що списалась плата за обслуговування, але так як ви не знали про такі зміни, то я можу зафіксувати запит на компенсацію даної суми. Я бачу, що наш час вже добігає кінця, і наступного разу я сподіваюся, що ти застосуєш на практиці дані рекомендації, і тобі буде вже простіше спілкуватися з такими клієнтами.
Так, велике тобі дякую. Я взяла на замітку всі твої рекомендації. Було дуже приємно з тобою поспілкуватися. Мені все сподобалось.
Мені також було дуже приємно з тобою поспілкуватися, і я дуже рада, що наша зустріч все ж таки відбулась. Будь ласка, бережи себе. Наступного разу, до речі, вже зустрінемось особисто в офлайн-зустрічі.
О, мені таке подобається. Дякую, ти також бережи себе. Ага.
Все, до наступної зустрічі!
Пока.